Там десь біля сотні. Це найбільше, що було.
День виборів.
Да, в день виборів.
Ага.
Бо ми цілий день працювали в цьому. От. А так кілька сотень, це вже дивиться потім запись.
Ну, по ходу вже потім. Угу.
Прямий, то там, ну, по-разному буває, там від кількох чоловік до кількох десятків чоловік. Але відео потім лежить все одно ж на сайті і ще потім текстове це. Знаєш, людей треба приучити до цього. Так само, як, ну, громадському просто повезло <laughs> в плані революції. Вони на революції пригнули.
Все, поехали, просто
Ні, ну це вже інша динаміка, знаєш, він такий вже живіший, виходить, навіть взагалі вся ваша робота живіша, що і відео є, не тільки
Ты знаешь.
Угу. Доброго дня, це програма «Точка зору» і сьогодні у нас в гостях Олексій Кособуцький, депутат Рівненської обласної ради і ще кілька місяців тому голова бюджетної комісії Рівненської обласної ради. Приводом для програми послужив відеоблог, який Олексій розмістив у себе на Фейсбуці під такою цікавою назвою «Мистецтво публічної кражі», да?
крадіжки.
Крадіжки, да. В двох словах розкажу, про що йде мова. Не раз на сесії обласної ради виникали дискусії і навіть приходили пікетувати обласну раду по боргам перед будівельниками, які працювали на будівництві і ремонті <coughs> об'єктів, так би мовити, соціальної сфери. Да?
Угу.
Що за борги?
Доброго дня тим, хто дивиться. Почну спочатку. Що за борги? Пам'ятаєте, можливо, хто пам'ятає, хто не знає, 3 жовтня 2014 року відбулося друге пленарне засідання сесії Рівненської обласної ради, на якому одним з найгучнішим, точніше, найгучнішим питанням цього порядку денного було питання виділення коштів майже 14 мільйонів гривень декільком будівельним фірмам. Рівненщина взагалі не приймає участі, в принципі.
Стоп, давайте тоді називати речі своїми іменами. Да? Тобто, є якийсь фонд, куди приходять державні гроші, і голова облдержадміністрації, ну, називаємо вже фамілію, да?
Так.
Після того у нас вже був Сергій Рибачок, але на той момент йде мова про Василя Берташа.
Так. Це був Берташ, так. Так.
Да? І Василь Берташ вирішував сам, хто яку школу буде будувати.
Саме так. Що будуть будувати і хто буде будувати? Йому доводиться, грубо кажучи, якщо простими словами говорити, йому доводиться, що от тобі на область дається на рік така-то сума, це має бути об'єкти соціального спрямування і ніякі інші.
Угу.
Що ти будеш будувати, вирішуй сам. Грубо кажучи, такий от інструмент для там губернатора.
Тоді питання, а тендери там і так далі.
Навіть тендери, вони відбуваються в Києві, оскільки це державний фонд, і це все абсолютно формальні речі, це абсолютно технічне оформлення. Ми знаємо, як в нашій державі проводяться тендери. Тобто будеш, якщо визначено, що буде переможцем Кривошеєв, то немає значення, скільки чоловік прийде на тендер, все рівно буде переможцем Кривошеєв за будь-яких обставин.
Угу. Ну і тоді відразу уточнить, про які об'єкти йде мова. Я бачу, тут в документах є реконструкція клубу, да?
Реконструкція клубу під центр дозвілля молоді у Дубному.
Угу.
Дитячий садок в Курозванах, в селі Курозвани.
Угу. Будинок культури є, так. Ну, тобто це були там школи, садочки, будинки культури.
Так. Так.
І про яку суму йде мова?
Мова йде про суму приблизно 14 мільйонів, це боргу, який залишився по оплаті цих об'єктів. Тобто держава фінансувала, фінансувала до якогось моменту, до моменту краху минулої влади.
Угу. А яка загальна сума була?
Я не зациклювався і не заглиблювався в це питання, оскільки мене цікавить принцип підходу обласної ради до цих речей.
Угу.
Я зараз просто пояснюю природу появи цього боргу. Тобто, що це за борг? Це борг держави перед будівельниками, яких визначав в свій час голова адміністрації при владі Януковича. Ну, знову ж таки, це не так важливо.
І так, щоб уже глядачі розуміли, голова облдержадміністрації – це представник виконавчої влади, гілки, якою керує президент, правильно?
Звісно, звісно.
Тобто, знову ж таки, це не орган місцевого самоврядування, не місцевої громади.
Ні в якому випадку, ні в якому. Це представник центральної влади. Голова адміністрації – це представник центральної влади, тобто держави.
Держава. Держава як системи.
Ніяк інакше.
Все. Тоді от все зрозуміло.
Так.
Тоді йдемо далі.
Держава будувала якісь об'єкти, маючи процедуру, маючи фонд, маючи наповнення з державного бюджету.
Ага.
Ці об'єкти збудовані певними фірмами, знову ж таки, не будемо заглиблюватися, це не цікаво. Утворився борг. Революція 13-го року. Янукович втік. Зрозуміло, що змінилася влада. Зрозуміло, що змінилися, можливо, течії лобіювань, можливо, впливи, да, різних людей. Не знаю ще по яким причинам, але ці фірми через судові рішення позвалися до суду і отримали рішення судів про те, що так дійсно держава вам ці гроші винна. Ну, я думаю, що вони це зробили для страховки, тому що події так відбуваються, революційні, що хто його знає, гроші можуть пропасти, гроші великі.
Угу.
І логіка підказувала, що треба підстрахуватися судовим рішенням. Існують такі судові рішення, де написано чітко в сумах до копієчки, разом з інфляційними витратами, з 3% річних, судовими витратами, що всі ці кошти держава винна певним фірмам. Абсолютно правильно, абсолютно чітко. Державний бюджет.
В зв'язку з
То якщо винна, в чому проблема?
тим, що, видно, спробували поїхати в Кабмін, видно, спробували поїхати, можливо, до апарату президента, я не знаю коли.
Керівники фірм.
Ну, керівники фірм. Я думаю, що так. В першу чергу вони зацікавлені. Навряд чи вони щось там вирішили. Скоріш всього, вони не побачили для себе зрозумілих перспектив.
Угу.
Поки що. Ну, тому що тих перспектив в Києві не бачить ніхто на сьогодні. Виникла така ідея, така спокуса, що ну а чому ж, як ми маємо обласний бюджет, якщо ми маємо вплив на цей обласний бюджет, якщо ми банда, грубо кажучи, чому не взяти ці гроші з обласного бюджету?
У нас
Власне, в цьому ідея і полягала.
в анонсі до цієї програми хтось написав коментар, що Кособуцький от чого ж мовчав раніше, чого почав говорити зараз. От.
Кособуцький ніколи не мовчав. Кособуцький, можливо, говорив такими словами, які люди не розуміють. Я для себе, от ми з вами поговоримо, можливо, хвилиночку навіть про цей мій відеоблог і цей новий формат спілкування, де я намагаюся в 2 хвилини коротенько пояснити простими словами суть, тому що той, хто звертав увагу, той, хто приймав участь в моїх комісіях, я про це говорив завжди. Можливо, я говорив занадто складними конструкціями. Ну, я також вчусь, я також набуваю досвіду і щупаю, яким чином можна все-таки свою думку достукатися до слухача і пояснити. Я зрозумів, що це треба пояснювати простішими словами. Кособуцький говорив завжди. Я, мабуть, за 4 роки один єдиний раз голосував за бюджет області, як голова бюджетної комісії. Всі інші рази я голосував проти. Тому що я завжди був проти того підходу і тої системи формування бюджету, який пропонувала минула влада. Власне, через це я 1,5 роки вже маю величезні проблеми. Я дав таку пропозицію, вона на межі, якби на межі законності була, але тут більше був дух закону, чим буква закону, в якій я запропонував депутатам в залі проголосувати і дати повноваження сесії, тобто повноваження приймати рішення сесії, дати тимчасово на період форс-мажору президії Ради для того, щоб можна було оперативно, мобільно, швидко збиратися. Це була особисто моя ініціатива, яку зал підтримав. Після цього люди усвідомили через 2 тижні, що сталося. Тому що сесія не треба, тому що є президія, президія може зібратися в сутки 3 рази, президія швидко може зреагувати, президія має повноваження сесії, президія може хоч голову переобрати. Коли це люди усвідомили, вони полякались, дуже сильно полякалися. Тим більше в форматах цих президій, ви пам'ятаєте, сиділи всі силові сторона, сиділа вся вулиця, грубо кажучи, представники вулиці, плюс сиділа президія як орган, який міг, ну, хоч елементарно узаконити, да, там, чи легалізувати цю сходку і перетворити в якусь форму влади.
Насправді такого ніхто не робив. Це ми єдина область, яка таке ноу-хау застосувала, і це ноу-хау дало який результат. У нас нічого не згоріло. У нас фактично таких бойових дій, у нас як на Тернопільщині, на Львівщині чи на інших західних областях, де вигорали державні будівлі, у нас такого не було, тому що ми знаходили швидко, оперативно будь-які компроміси. І от одним з рішень моїх, як голови бюджетної комісії, було рішення зупинити фінансування бюджету, крім захищених статей. Тобто не фінансувати борги 2013 року по капітальним видаткам, по будь-яким видаткам. Не фінансувати незахищені статті, не фінансувати там витрати необов'язкові, не фінансувати нічого. Фінансувати заробітну плату, енергоносії мінімально. Заробітну плату, до речі, тільки в окладах без премій і без надбавок, а це, до речі, в багатьох закладах більше, ніж 100% ще до тієї суми нарахованої. Зрозуміло, що по великому рахунку це була моя війна з бюджетною сферою, з усією причому. Зрозуміло, що це нікому не сподобається. І зрозуміло, що шукали варіанти, як мене переконати, як розкрити бюджет, як переконати голову ради вже нового, щоб все-таки погасити ці борги, то що люди хотіли забрати борги і втікти. По великому рахунку якось так. Чи, може навіть не втікти.
Про які борги йде мова?
Йде мова про кредиторку по капітальним за 13 рік, вона була десь там приблизно в 70 мільйонах гривень. І йде мова про видатки необов'язкові, які йшли на заклади і установи нашої області. От давайте ми згадаємо ситуацію. Лютий місяць, так? Січень-лютий місяць. Фактично чиновники боялися виходити на роботу, бо все-таки не треба стільки клопоту, як Кособуцький приносить. Не більше і не менше.
Ну, але клопіт все одно приносить Кособуцький. Ну, це принаймні, я так розумію, один з варіантів клопоту. Тут є з тих документів, які ви мені дали, є документи, я зараз їх, щоб могли глядачі ще побачити, їх виведу на монітор. Тут і документи під шапкою Головне управління Держказначейства, тут і Державна фінінспекція, тут і прокуратура Рівненської області. Що це за документи?
От, власне, давайте ми продовжимо те, з чого ми почали нашу сьогоднішню передачу. Тобто я коротенько спробував пояснити про те, що так існує борг майже 14 мільйонів гривень, але це борг держави перед будівельними організаціями, до якого Рівненська область не має зовсім ніякого відношення. Ті об'єкти, які фінансує Рівненська область і взагалі Рівненський обласний бюджет, вони фінансуються по дуже простому механізму. Ми приймаємо кожен рік програму соціально-економічного розвитку області, в якому ми визначаємо переліки об'єктів і переліки робіт, які ми будемо робити на цей рік. Грубо кажучи, це декларація наша про наміри на цей рік. От ми, депутати обласної ради, вирішили в цьому році побудувати чи зробити там те-то, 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 те-то. Є цілий список, він називається «Програма соціально-економічного розвитку і перелік об'єктів, які будуть будуватися з бюджету розвитку Рівненської області».
Об'єктів, про які ми зараз говоримо, їх там в житті не було. Це перша теза. Друга теза, навіть якщо гроші виділяються з обласного бюджету, то вони виділяються з бюджету розвитку виключно тільки на фінансування об'єктів саме з цієї програми.
От якраз ті документи, про які йде мова.
Ну, я зараз ці документи прокоментую окремо. Тобто, що відбулося? Прямо в зал, фактично прямо в зал сесійний, приноситься проект рішення, в якому написано. От ви поставте проект рішення, це було би краще. В якому написано: враховуючи багаточисельні звернення колективів будівельних організацій, знову ж таки, це виключно тільки ці колективи, яким винні гроші, з метою введення в експлуатацію соціальних об'єктів, роботи з реконструкції яких завершені, виділити кошти за рахунок бюджету розвитку області на погашення кредиторської заборгованості за роботи, виконані в 2013 році на об'єктах будівництва та реконструкції, які фінансувалися з державного бюджету за рахунок Державного фонду регіонального розвитку в сумі такі-то, такі-то. Власне, прямо в самому рішенні написаний бред. Якщо це рішення проаналізувати, це глупость з глупості, яка тільки може бути в світі. Тому що є заборгованість державного бюджету, вона підтверджена навіть судовими рішеннями, і
Тобто, якщо я правильно розумію, це рішення заплатить не свої борги.
заплатити ще раз, заплатити борги не свої, плюс залишити право вимоги цих боргів в держави для цих фірм. Тобто фактично, що зробила сесія? Що зробили депутати? Вони проголосували за те, що ми віддамо будівельникам 14 мільйонів з нашого обласного бюджету, бо в нас грошей кури не клюють в обласному бюджеті. І плюс ми залишаємо право цим фірмам претендувати на ці ж самі 14 мільйонів з державного бюджету. Отакий фокус. Тепер покажіть документи казначейства. В рішенні було сказано про заборгованість. Казначейство говорить про те, що в останньому абзаці в своєму, що ніяких заборгованостей по цим грошам і по цим фірмам в нього не зареєстровано. Це говорить про те, що навіть слово «заборгованість» не можна було в рішенні використовувати, оскільки заборгованості ніякої не існує. Це доказ. Цей лист, який мені направлений був казначейством, це доказ того, що ніяких заборгованостей не існує. Це раз. Наступний будь-який документ. Фінансова інспекція встановила, що акти ревізії підписані із запереченнями, тому що є куча порушень. Ці порушення доведено до голови обласної державної адміністрації, плюс люди притягнуті до відповідальності за зловживання. В цьому конкретному листі дана відповідь про це, що там не все хорошо абсолютно навіть самими об'єктами, і що перевірку вони згідно постанови Кабміну про економію державних коштів не пройшли. Це документ, це доказ цього.
І документ з прокуратури, в яку я звертався з депутатським своїм зверненням, в якому чітко стверджується, що прокуратура вбачає порушення бюджетного кодексу, коли ми приймали це рішення.
Тобто виходить...
От винесені з порушеннями вимог, якби прокуратура чітко це стверджує, це встановлено. Тобто ці три документи про що говорять? Документ з казначейства говорить про те, що заборгованості ніякої не існує, вона не зареєстрована в зобов'язаннях. Документ з прокуратури говорить про те, що ми порушуємо бюджетний кодекс, коли приймаємо такі рішення. Документ з фінінспекції, з КРУ бувшого, говорить про те, що і будівництво з сумасшедшими порушеннями здійснено.
А тепер у мене питання. А депутати в сесійній залі, вони цього не розуміють?
Я, власне, вчора намагався постібатися в своєму блозі, тому що якщо виходити з тези, що в нас депутати всі розумні і геніальні, а вони саме так себе вважають, тоді це нагла і цинічна крадіжка.
Угу.
Бо в іншому випадку депутати ідіоти. Ну, третього в мене немає. Вони просто не розуміють, за що вони голосують.
Ну, а на вашу точку зору? Вони ідіоти чи не розуміють?
Я до другого схиляюсь. Половина других, а маленька частина перших.
Угу. Тоді питання. <laughs> Така вся цікава схема. Є там депутати, які за це проголосували і так далі. Є фонд, з якого тодішній голова облдержадміністрації вирішував, що і хто буде будувати і ремонтувати і так далі.
Так?
Хорошо, фірми чиї? Ну,
Цих же ж депутатів обласної ради. І тільки цих депутатів. Зрозумійте, от ви пам'ятаєте, на минулому тижні біля податкової кльосовська фірма робила пікет, тому що їм держава не виплатила 40 мільйонів ПДВ.
да.
Пам'ятаєте? Всі пам'ятають цю історію.
Да.
Оце з той самої серії. Чому обласна рада не заплатить 40 мільйонів ПДВ цій фірмі? А знаєте, чому не заплатить? Бо від цієї фірми немає ні одного депутата в обласній раді. Тому і не заплатить. Оце таке пояснення. Держава винна, обласна рада платить тим, хто може пролобіювати такі рішення. Ну, це цинізм в вищій степені.
Ну, приблизно подібні речі закидали і вам. Там ціла ж історія була по Костопільському району, по будівництву, ремонту доріг і так далі.
Ну, якщо ви пам'ятаєте, цей...
Навіть кучу народу привозили
Да.
на сесію обласної ради, які там...
І не один раз привозили, і не тільки на сесію, і на комісії, на президії, возили цей цирк, возили цих артистів за мною рівно до того дня, поки мене не зняли з голови бюджетної комісії. Як тільки мене зняли, ви пам'ятаєте, що більше ні разу ніхто нікуди не їздив і більше концертів не давав, тому що мета була досягнута. І на сьогоднішній день всі справи закриті, всі звинувачення спростовані абсолютно, немає ні одного рішення суду, яке б мене звинувачувало, немає ні однієї справи. Більше того, Я вже ініціював, є кримінальне провадження на працівників ОБОЗу, які порушували мислими і немислимі всі свої права і тиснули на мене, давили, таким чином намагалися зі мною розмовляти. І на тих же ж людей, які після мене почали будувати дороги, так, ті, які ж там в залі і кричали, після того, як мене зняли з голови бюджетної комісії, також порушені кримінальні справи.
Угу.
Я вас заінтригую, далі буде.
Далі буде.
Звісно. Мені чому легко? То що істина одна. Я можу бути один проти мільйона, якщо я правий. Якщо я знаю, що я правий, я не боюся, я знаю, що справа часу. Справа часу і сили. Це.
Тоді питання для чого?
Для чого що?
Ну, така от собі війна, там.
І все. А насправді, ну, змінить навіть на стілечки ніхто нічого не хоче. І навіть і не збирається цього робити. Коли я це побачив у Берташа, я почав заперечувати, я почав категоричніше вести себе, я почав категоричніше, взагалі блокуючи себе вести. Як тільки я почав так вести себе з минулою владою, це ще було літо 13-го року, я отримав зразу, не знаю, 4 чи 5 кримінальних проваджень. Зразу. У мене почалися погрози, обшуки і всякі слідчі дії, ну, які з ума можуть звести людину, яка без досвіду, через день. Розумієте? Просто через день. І я завжди це розумів, маючи досвід спілкування з владою, що це так зі мною розмовляють, що заткнись і живи спокійно. Я не можу все рівно заткнутися, я не можу переступити через те, що я розумію, що я тут правий, що треба саме так. І ми так домовлялися робити. Більше того, з тим самим Берташем ми домовлялися, що ми зробимо от саме так і ніяк інакше. Він погоджувався з моїми аргументами. Ну чомусь, коли ми приходимо в зал або на камери, або в публічні якісь, в будь-який захід, говориться абсолютно протилежне. Я не розумію цього. От того я і отримав весь цей концерт. По мені пройшлись, я вважаю, що це велика справа, тому що за державний кошт, державними структурами зробили аудит всього мого життя. До сьомого коліна пройшлися. Ну шукали, ну я не знаю, реально до прабабушки і до прадідушки. І я ходжу на свободі, уявіть.
І що знайшли?
Цілий, здоровий, без судових рішень, без вироків, без нічого. Вони мені на моє майбутнє сумасшедшу справу зробили. Фактично народили нову людину чисто. От і все. Кирило, поки ми з ним були в одному руслі, в одному напрямку, поки ми з ним... Він, до речі, в періоді, не знаю, лютого-березня абсолютно дослухався до того, що я кажу. Ми прийняли, мабуть, тоді за місяць 54 чи 56 рішень президії. Ви подивіться, там кожне рішення брилянт, там кожне рішення, ну, буквально там реакція на останню годину подій, не то, що там на минулий день чи на минулий тиждень. Ми діяли суперефективно. І, до речі, оцю Цю тему зупинити фінансування бюджету, крім захищених статей, ми першими в Україні застосували, Кабмін подивився і скопіював наше рішення, фактично моє рішення. Щоб ви розуміли, якби глибину і прогресивність того, що ми тоді робили. Ну коли Михайла Михайловича закружили якісь інші, знаєте, течії, незрозумілі течії, точніше там зовсім зрозумілі течії, ми перестали розуміти один одного. На жаль, так і на сьогодні відбувається. Рішення по 14 мільйонам для мене дуже серйозний індикатор взагалі намірів нинішньої влади і взагалі кондиції, професіоналізму, розуміння їхнього місця і всього-всього на світі. Ну, це такий явний публічний приклад того, що наплівати на все. Просто от наплівати на все. Ми власть, ми своїм колективним безвідповідальністю можемо голосувати за що завгодно, і ми будемо голосувати за що завгодно. А хто такий там один депутат, який заперечує? Хто він такий? Та він же ж там і далі по тексту. Ну, я вирішив на цьому прикладі доказати, що це не так зовсім. Що все-таки я правий, що красти так не можна. І що є мистецтво публічної крадіжки. Це стьоп, але я мусив так називати, тому що минула влада набагато делікатніше це робила. Набагато. Як мінімум, хоч якісь форми, хоч якісь процедури дотримувалися. Тут, ну, абсолютно з плеча.
Ну, але ж ця історія почалась ще фактично там за минулої влади.
Знаєте, ця історія вона могла би і вирішитися навіть цією владою, якби ця влада хотіла це вирішити. То що це треба було просто вирішити питання в Кабміні, в Міністерстві фінансів про те, що мали би бути передбачені кошти на виплату цих боргів. Оскільки цей борг дійсно є, і держава його мусить заплатити. Ну, рано чи пізно вона його заплатить. Хлопцям захотілося швидше і легше. Я сказав, що так не буде. Я сказав зразу на першій комісії, так не буде. Я буду позиватися, і я докажу, що ви не праві.
Я
Що я, власне, робив?
пам'ятаю ту сесію, коли приходило багато людей з касками, там, будівельників, і з трибуни один з депутатів говорив про те, що там, це зупиняє будівельну галузь, це там мало не банкротить фірми і так далі. Ну, але ж 14 мільйонів – це не такі маленькі гроші, якщо люди вложили свої.
Ну, це риторика, розумієте, це модна сьогодні риторика. Так говорити, що дітки маленькі, говорити, що будівельники, що галузь, що люди без заробітної плати. Ці об'єкти почали будувати в 2011 році. У мене питання до власників. По сьогоднішній день не заплачена будівельникам заробітна плата, то що ви тоді за керівники, що ви тоді за власники? Ви що, розраховували тільки на це і 4 роки їм не платили? Ну це ж зрозуміло, що це фарс. Зрозуміло, що це фарс. Сьогодні прийшло 4 будівельних компанії в касках. Завтра прийде, ще раз кажу, ця компанія, що штурмувала податкову за 40 мільйонів. Ми їм також маємо обов'язково виділити, бо ми ж прецедент створили. Післязавтра прийдуть діти війни, яким бюджет не платить після того, як був закон прийнятий, бюджет не виплачує пільги з держави. Це також державний борг. Ми їм також повинні заплатити з обласного бюджету. Післязавтра прийдуть ще комусь там, в кого не компенсовані державою якісь збитки, і ми їм також зобов'язані ці гроші заплатити. Ну, по цій логіці виходить так.
Тому що вони живуть на нашій території, і виходить, що ми за порушення, да, там, чи за невиконання зобов'язань будь-кого має відповідати обласна рада. Ну, це рішення, яке прийняла обласна рада, воно би абсолютно було б ідентичним, якби було прийнято рішення, що заборгованість фонду державного регіонального розвитку має заплатити Кривошеєв Олексій. Ну, воно нічим не відрізняється.
У мене немає таких грошей.
А це нікого не цікавить. Ми ж депутати, більшість, ми проголосували, все плати. Ну, це на такому рівні. Це такого рівня у нас зараз Рада обласна.
Наступне буде краще?
Навряд, навряд. Якщо люди не навчаться якби фіксувати, да, запам'ятовувати обіцянки, а потім провіряти, чи вони виконані, нічого не поміняється. Нічого не поміняється. У нас, бачите, який народ. У нас народ прощає. У нас народ прощає брехню. Брехню політикам. Просто прощає і забуває. І знову вибирає їх. І в цьому проблема. Мабуть, ми такі добродушні, такі хороші. Треба. Да, я прийшов для того, щоб попробувати залишити слід в розвитку області, в якійсь користі на перспективу для області. Ну зовсім не для свого бізнесу. Зовсім.
Тобто є амбіція війти в історію.
Ну так, не вляпатися, да. Війти. 100%. 100% з цією метою. І чим далі я це роблю, тим більше я розумію, що я з вітряними мельницями воюю, і що я наївний і дурний. Знаєте, от чесно приходжу до думки, що, мабуть, я з самого початку неправильно мав мотивацію, що мені треба було прийти, тихенько сидіти, тихенько ділити там якісь рішення, красти, не мовчать, на своєму бізнесі інтереси відстоювати, і був би хороший, класний, і мав би політичне продовження. Та я не буду цього робити ні за яких обставин. Ні за яких.
Ну і на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати програму. От, і єдине, що я нагадаю глядачам, що у нас в студії був Олексій Кособуцький, депутат Рівненської обласної ради. Заходьте до нас на сайт, у нас бувають цікаві люди, які воюють з вітряними <laughs> млинами і не бояться про себе говорити такі речі.
Да.
До побачення.
До побачення. Ми такого сумбура наговорили трохи.
Нормально.